Зараз ви починаєте роботу над собою за допомогою унікального інструменту астрологічної афірмації. Дані фрази сформульовані спеціально для розвитку саме вашого потенціалу і направлені на підняття самооцінки та впевненості в собі. Слухайте їх щодня, щоб відчути гармонію та любов до себе, покращити взаємовідносини із людьми навколо вас, реалізуватися в кар'єрі, зрозуміти своє призначення та навчитися відчувати душевну рівновагу. Зробіть глибокий вдих, видих, максимально розслабте тіло. Слухайте кожну фразу та подумки повторюйте її. Намагайтеся робити це усвідомлено, з вірою в це, ніби це вже відбулося з вами. Я завжди відчуваю впевненість в собі і гармонію. Я проявляю такт і етику у всіх своїх взаєминах, що допомагає мені тримати баланс. Мої м'якість і миролюбність допомагають мені підтримувати гармонію у взаєминах з іншими. Я відчуваю естетику і красу у всьому, що мене оточує. У мене гарний смак, і я вмію проявляти витонченість і естетичність у своїх вчинках. Я комунікабельна і легко підтримую діалог з іншими. Я відчуваю необхідність та уміння легко встановлювати взаємини з іншими людьми. Я збалансована особистість і вмію контролювати свої емоції. Я обережна у своєму виборі і враховую думку інших людей перед прийняттям рішення. Я відчуваю в собі дипломатичність, тому здатна домовитися із будь-ким.
Моя харизма допомагає мені легко завойовувати симпатію інших людей. Я ідеальний партнер, здатний розуміти, підтримувати та йти на компроміс. Я з легкістю умію розбавляти конфліктні і напружені ситуації. Я завжди дотримуюся гармонії та вношу естетику у все, що роблю. Я завжди відчуваю впевненість в собі і гармонію. Я проявляю такт і етику у всіх своїх взаєминах, що допомагає мені тримати баланс. Мої м'якість і миролюбність допомагають мені підтримувати гармонію у взаєминах з іншими. Я відчуваю естетику і красу у всьому, що мене оточує. У мене гарний смак, і я вмію проявляти витонченість і естетичність у своїх вчинках. Я комунікабельна і легко підтримую діалог з іншими. Я відчуваю необхідність та уміння легко встановлювати взаємини з іншими людьми. Я збалансована особистість і вмію контролювати свої емоції. Я обережна у своєму виборі і враховую думку інших людей перед прийняттям рішення. Я відчуваю в собі дипломатичність, тому здатна домовитися із будь-ким. Моя харизма допомагає мені легко завойовувати симпатію інших людей. Я ідеальний партнер, здатний розуміти, підтримувати та йти на компроміс. Я з легкістю умію розбавляти конфліктні і напружені ситуації. Я завжди дотримуюся гармонії та вношу естетику у все, що роблю. Я завжди відчуваю впевненість в собі і гармонію. Я проявляю такт і етику у всіх своїх взаєминах, що допомагає мені тримати баланс.
Мої м'якість і миролюбність допомагають мені підтримувати гармонію у взаєминах з іншими. Я відчуваю естетику і красу у всьому, що мене оточує. У мене гарний смак, і я вмію проявляти витонченість і естетичність у своїх вчинках. Я комунікабельна і легко підтримую діалог з іншими. Я відчуваю необхідність та уміння легко встановлювати взаємини з іншими людьми. Я збалансована особистість і вмію контролювати свої емоції. Я обережна у своєму виборі і враховую думку інших людей перед прийняттям рішення. Я відчуваю в собі дипломатичність, тому здатна домовитися із будь-ким. Моя харизма допомагає мені легко завойовувати симпатію інших людей. Я ідеальний партнер, здатний розуміти, підтримувати та йти на компроміс. Я з легкістю умію розбавляти конфліктні і напружені ситуації. Я завжди дотримуюся гармонії та вношу естетику у все, що роблю.